Вітаю, друзі! Як щодо ще однієї казочки із книги, яку випустили дітки з Ліги М. Цього разу казка «Стародавня капуста в нинішньому часі». Сєдова Макара. Готові послухати? Тоді послухаймо. Дуже коротенька, проте цікава. Одного разу в давньому Римі бог Юпітер дуже сильно спітнів, і краплі поту впали на землю. І на тому місці виросла капуста. Один римлянин узяв капустину та поніс на корабель під назвою «Вогняний дракон». А на борту і справді був вогняний дракон. Капусту кинули в клітку з драконом. Капустина ожила. Вона змогла поговорити з драконом. Він розірвав клітку і з капустою полетів до України. Вони потрапили в якийсь міжчасовий портал, перемістилися до нинішнього часу. Та раптом по них почало стріляти П П О. Вони дуже злякалися і пішли на посадку. Люди зібралися біля дракона та капустини, допомогли дракону, дали поїсти та попити, а капусту вони посадили в землю, і в неї з'явилися друзі. А дракон став захищати Україну.